Всі вже чули про те, що італійця не пустили на територію України, і багатьох це сколихнуло. Як так? Адже Європа з нами. До речі, в нього мало відбутися весілля в Білій церкві з заробітчанкою, емігранткою, баданткою, вже в солідному поколінні Світланою з Білої церкви. Світлана з Білої церкви – це типічний портрет жінки, яка присутня не тільки в центрі, на сході, але й на заході України, яка вихована радянським минулим і яка живе стерпиться да слюбиться. Власне, це можна дуже добре побачити по фізіономії її чоловіка. Вона взяла собі такого страшного, що якщо він десь в Україні в суботу вийде на базар, ніхто навіть не подумає, що це якийсь італієць. Люди просто подумають, що алкоголік вийшов в суботу, шукає чекушку, поки жінка купує бройлерів. Ем, давайте декілька слів про італійців, тому що насправді це дуже пропутінська нація, і в коментарях ви можете написати, я знаю, що зараз думки роздвоюються, і багато хто з наших людей, хто там живе, кажуть, ні, от в моєму оточенні це не так. Ви знаєте, наше оточення підтакує нам тими чи іншими фразами, щоб зберегти дружбу, щоб зберегти комунікацію. Але насправді ви не знаєте, яка їхня думка. І якщо, власне, дізнатися їхню думку, використовуючи якусь нейтральну людину або виманюючи інформацію, тобто так заговорити психологічними трюками, щоб побачити це нутро італійців, повірте, вони, в них гастролюють російські театри, оперний балет, я знаю дуже багато, навіть у Венеції десь я бачив фото, особисто висів російський прапор, я не знаю, чи це був кінофестиваль, чи якась частина музею. Там всюди присутня російська мова, інструктаж, аудіогайд, тобто тургіди. І вони, якщо поспілкуватися з італійцями, от вони такі пропутінські, для них Путін – це красавчик, і от а нам треба відмовитись від наших територій. І особливо я звертаюся до людей, тих, які в перші дні війни там перебували, і яким італійці це говорили, згадайте тіктоки, як це все записували, які були сутички, суперечки, як навіть вживу. Тому цей Роко, він просто відображає свою таку націю, яка доволі інфантильна, тому що італійці, якщо ви читали чи читаєте історію, цікавитесь, вони, будь-яка світова війна була, вони всіх приймали, сиділи тихенько, лиш би їх не чіпали, лиш би в них були макарони, і от їхня архітектура, мости. Тобто, тому спокійно в Європу там американці, в Неаполь десь та затока при світовій війні приплили, і їх італійці радо зустріли, коли прийшов Власне, німці, коли прийшли до Італії, теж італійці з прапорцями. Тобто будь-які загарбники, будь-які кочівники італійці всіх радо приймали. Тому це точно нація, не та нація, від якої потрібно чогось очікувати, чи на яку потрібно щось опиратися. Рокко таких є в Італії мільйони, повірте. І я навіть промоніторив газети італійською мовою, там особливо навіть ніхто не написав, це не було масштабно. До речі, італійські газети в Європі, вони найбільш пропутінські.